Колеги, продовжуємо. А що у нас зі звуком? Друзі, починаємо наступний брифінг. З звуком все добре, та, у нас чудово. Я до слова запрошую Юрія Регліса, він є головою громадського об'єднання «Пошта Майдана», Сергія Лавренюка, журналіста та філателіста, Сергія Костинського, він є радником міністра інформаційної політики України, та Андрія Іванця, координатора Таврійської гуманітарної платформи. Будемо говорити на таку тему. Зараз виповнюється рік з дня прийняття резолюції ООН, така ООНівська сотня, можна сказати, та, яка визнала цілісність України та, відповідно, анексію Криму Російською Федерацією. Друзі розкажуть про, презентують, правильніше, сувенірний, сувенірний марки та пам'ятний блок. Ось, ну, ось, ось так воно виглядає зараз. Ви зможете взяти це на, на рецепції. Я зараз передаю слово нашим спікерам.
Да, щиро дякую, що ви прийшли, зацікавились нашою проблематикою. Ми сьогодні хочемо згадати, з одного боку, трагічні події. Це е, анексія Російської Федерації частини, суверенної частини території України Криму, але е, відзначити з нотками оптимізму. Бо ми саме сьогодні, двадцять сьомого березня, завершуємо е, офіційну презентацію марок Пошти Майдану, е, присвячених Криму. Цей день вибраний не випадково, оскільки рік тому Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй абсолютною більшістю голосів підтвердила свою відданість принципу територіальної цілісності України, не визнала законним той нелегітимний референдум, який відбувався в Криму, і закликала всі міжнародні організації, всі держави не визнавати зміну статусу Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, які є частиною України. Справа відновлення територіальної цілісності нашої держави є справою спільною для всього нашого народу, для всього, всього нашого суспільства, як для держави, так і для громадянського суспільства. І свій внесок у цю справу роблять громадські організації досить активно. Однією з таких організацій є Пошта Майдану, яка підготувала спеціальний випуск марок і блоку, присвячених Криму. І тиждень тому була розпочата його презентація. Презентація розпочалася, так можна умовно назвати, з Кримського дня на Майдані Незалежності, Кримського поштового дня, оскільки тоді ми представили для громадськості е, сувенірну продукцію Пошти Майдану, блоки марку, і одночасно Українське державне підприємство поштового зв'язку на наше прохання провело виставку продаж державних марок, присвячених Криму, і не тільки марок, а різної поштової продукції, карт максимумів, листів і досить рідких, які філателісти давно не бачили. Це все відбувалося тиждень тому. Цей тиждень він був присвячений розповсюдженню марок Пошти Майдану. Ми роздавали їх людям, які активно займаються кримською проблематикою. Це і коаліція організацій «Крим – це Україна, як не крути», відомі експерти кримські і з інших частин нашої країни, які займаються цією проблематикою. Ми передали також сувенірні набори, це конверти, марки, блоки для віце-прем'єра уряду України Зубка Геннадія Григоровича, який займається Кримом, і уповноваженого президента України у справах кримського татарського народу Мустафі Джемілєва. А як виникла ідея про створення кримської серії, що є е, така цікава е, ініціатива Пошта Майдану, розкаже ініціатор кримського випуску, голова громадської організації Пошта Майдану Юрій Регліс.
Доброго всім дня. Дякую, хто прийшов. По-перше, мабуть, варто зазначити декілька слів про Пошту Майдану. Це така громадська ініціатива, громадська організація, що виникла в часи революції на Майдані Незалежності як Майданівська пошта. Тобто це був такий спосіб доставки листів від намету до намету. Пізніше ми трансформувалися, вже почали відправляти листи по Україні і по світу. Долучилися до тих викликів, які трапились в суспільстві. Це спочатку наша акція «Напиши листа солдатам в Крим», потім це все трансформувалося в листи, які ми і до сих пір пишемо і збираємо по Україні та по світу нам навіть пишуть. Це листи нашим воякам на фронт та ще декілька проєктів. Один із них був презентований минулого тижня на Майдані Незалежності. Ми вирішили нагадати про те, що дуже багато, на жаль, зараз забули через ті події, через війну, яка відбувається на Сході, через фінансову ситуацію, економічну кризу. Ми вирішили нагадати, що Крим все-таки залишається близький для України, і попри те, що він зараз окупований, ми не перестаємо вважати Крим це Україною. Ось я вам презент... Я для журналістів залишив, ви можете взяти на ресепшені коротеньку інформацію про Пошту Майдану і е, блоки. Ось е, як виглядає Блок марок «Крим – це Україна». Тут чотири сюжети, вони об'єднані такі в спільну тематику. Більш докладніше про сюжети пізніше вам розповість Сергій Лавренюк, людина, яка нам допомагала з створенням сюжетів. Тут зображені історичні, культурні та інші цінності, які вказують на те, що Крим пов'язаний з Україною нерозривно. Так от виглядає аркуш марок маркований, тобто вони всі розрізаються і люди підходять, мають змогу наступ... відправляти наступним чином. Ось ви бачите звичайний конверт, тут є марка Пошти Майдану, тут є наш офіційний штемпель, також тут присутня державна українська поштова марка. Тут також штемпель Пошта Майдану, ну це державний штемпель, який вони вже ввели в листопаді місяці. Ми працюємо кожні вихідні на Майдані Незалежності. Будь-хто може до нас підійти і абсолютно безкоштовно написати листа своїм рідним, друзям, близьким, знайомим, просто хорошим людям. Багато людей підходять і, що нас радує, навіть приходять люди з Криму. От в суботу чимало приходило. І взагалі у нас часто трапляється, люди приходять і вони е, дещо не розуміють ту, е, якби, той інформаційний вакуум стосовно кримського питання, який є в нашому суспільстві. Тобто е, немає чітких, е, чітких меседжів до людей, які живуть там на окупованих територіях, е, як, як далі буде вирішуватись питання, е, яка політика проводиться, яка політика проводиться з переселенцями. Тому ми от таким блоком вирішили нагадати про те, що ну, якби громадськість не забуває, громадськість акцентує на цьому питання. Більш детальніше по сюжетах я хотів би запросити журналіста, а також філателіста, людину, яка з самого початку, ще з часів Майдану, дізналась про пошту Майдану і продовжує залишатись нашим прихильником, це Сергій Лавренюк.
Спочатку, правда, ще декілька слів про власне поштову ситуацію із Кримом. Фактично, при Організації Об'єднаних Націй існує така спеціалізована організація, як Всесвітній поштовий союз, який стежить за тим, щоб по всьому світі виконувалися всі правила, які встановлені Конвенцією поштового зв'язку світового. І після того, як Крим було окуповано, фактично сьогодні також виповнюється рік, як українська пошта перестала відправляти листи до Криму. Так що маємо ще такий от момент цієї ізоляції поштової річної давності. Однак Росія, як кожен окупант, який приходить, він намагається, ну, встановити якусь свою присутність, знаєте, я б сказав, помітити місце. І Вони відразу ж у травні місяці видали декілька марок, які були присвячені Республіка, вже на федеральний округ Крим і город федерального значення Севастополь. Відразу ж після цього Всесвітній поштовий союз видав циркуляр, яким звернув увагу, що це суперечить вимогам ООН, суперечить правилам Всесвітнього поштового союзу. І після цього Укрпошта постановила, що на території України ці марки не є такими, що їх можна визнати. Так само вони не визнаються у світі. Однак Росія пішла на таку хитрість, вони додали одну цифру до попереднього поштового індексу і відправляють листи куди-інде через Москву. Тобто вони здорожчані, але вони таким чином от роблять цю сурогатну таку пошту для Криму, так як вони і для банків, і для багатьох речей це все діло роблять. От. Крім того, оскільки територія Криму залишається в сфері поштової юрисдикції України, і це випливає з всіх документів, основополагаючих світових, Світового поштового союзу, то в цьому році пошта українська державна збирається випустити також серію марок, присвячену, власне, Криму нашому, яка буде як офіційний і визнаний у всьому світі поштовий знак. Оскільки марка, вона завжди є, скажімо так, призначає, приналежність визначає території до тої чи тої країни. Оскільки, скажімо так, Укрпошта – це, знаєте, така бюрократична структура, в них тривалий термін випуску марок, у них тендери, у них все, вони, на відміну від окупанта, який зробив ці випуски буквально за місяць, збираються випустити тільки в цьому році десь, буде присвячена марка кримським татарам, як народності, народу, а також буде присвячено марки, які, я так розумію, самому Криму і, власне, Севастополю. То пошта Майдану, вона більш мобільна, вона має можливість впродовж тижня затвердити марки і випустити їх, і почати поширювати. Коли ми задумалися над тим, які сюжети нам узяти для марок, то, власне кажучи, хотіли показати тисячолітню поєднаність Криму з Україною. І перший сюжет у нас є тут Володимирський собор в Херсонесі, де хрестився Володимир. Ми знаємо, як останнім часом Росія намагається його прив'язати до себе, вони там збираються і пам'ятник встановити в Москві, там, і багато-багато-багато речей. Це в тій Москві, в якій, якої, власне кажучи, ще не було триста років, поки, коли вже хрестився Володимир в Херсонесі. От. І, ну, знаєте, російська історія, вона, можна зрозуміти, наскільки вона брехлива, хоча б на тому, от, те, що ми бачимо, як вони висвітлюють події, наприклад, на сході країни, як вони висвітлюють те, що ми бачили на власні очі, як вони все перекручують, то уявіть собі, як вони перекручують те, що було тисячу років тому чи п'ятсот років тому чи триста років тому, коли, власне кажучи, всі документи в їхніх архівах поховані або знищені, або нікому вони, кажуть, ніхто нічого не показує. Тому цей Володимирський собор ми вибрали для того, що він відновлювався, власне кажучи, у дві тисячі четвертому році за проектом Укрреставрації, а також за гроші Київської громади. Тоді був головою Омельченко міста Києва, і він виділив кошти саме на відновлення цього собору. На тому соборі була встановлена табличка пам'ятна про те, хто встановив, з якої нагоди, але не знаю я, чи вона досі збереглася, тому що окупант, він намагається знищити всі знаки присутності України на півострові, так як це було зроблено із пам'ятником Сагайдачному у Севастополі. Відразу ж тільки вони прийшли, там впродовж місяця, чи навіть менше, я не пригадую, пам'ятник Сагайдачному було знищено. І тому ми вибрали ще один сюжет, це Сагайдачний, саме сюжет тисяча шістсот шістнадцятий рік, коли запорозькі козаки захопили Кафу. Кафа – це теперішня Феодосія, це був найбільший, найвільніший ринок на Кримському півострові. І, власне кажучи, це був не поодинокий випадок. Тоді кримські козаки панували фактично на тому, на всьому побережжі. Вони і Кафу захоплювали, і ходили в Варну захоплювали, і Трапезунд, і Сіноп, і ставали кораблями в гавані, як колишні князі наші київські Константинополя, так вони в гавані Стамбула і спалювали всі пригороди, і спалювали всі їхні, як кажуть, кораблі. І стамбульські їхні командувачі не один загинув у боях з козаками. Тому ми хотіли показати, що через п'ятсот років так само нічого не змінилося в цій парадигмі. І як Сагайдачний, захопивши тоді, вони тоді знищили десь чотирнадцять тисяч війська, звільнили багато бранців. Та й, власне кажучи, весь той Чорноморський флот, який приписує собі Росія, було створено фактично першим у бухту Ахтіар, це теперішня головна Севастопольська бухта, увійшла козацька флотилія під керівництвом козацького атамана Сидора Білого. Згодом, коли Сидір Білий загинув, очолив козацьку флотилію Антін Головатий, і вони також звільняли і той самий, як кажуть, Березань, бо щоб захопити Очаков, було дуже важливо, брали вони участь у цих морських, фактично морських боях, які всі відбувалися, це відбувалося за величезною ключовою участю козаків, які мали свої і чайки, і захоплені галери. І я наведу навіть от такий факт, що після цих всіх подій, знаєте, ну, ще було по гарячим слідам, Катерина Друга видала навіть рескрипт, що віднині вважати Чорноморське, віднині вважати, вважати козацьку флотилію Чорноморською козацькою флотилією. І з того й почався Чорноморський флот, який начебто Росія каже, що вона заснувала в Севастополі. Ще один сюжет ми вибрали вже знову-таки через п'ятсот років. Це вже приєдна, коли Крим вийшов до складу України в дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Відразу ж в дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було почато будівництво Північно-Кримського каналу.
Треба сказати, що коли російська влада, московська влада виселила з Криму кримських татар, а також інші народності, які знали, як працювати з кримською землею, які знали, як використовувати ті мізерні кількості води, то Крим просто став територією, яка була малопридатна для життя. І ті люди, яких засилали десь там із Саратова чи з якихось інших російських губерній, вони просто втікали, вони не витримували тих всіх речей. І тому приєднання до України Криму, воно було об'єктивно викликано всім цим комплексом господарським, який не було, не можна було інакше вирішити, як тільки таким чином. Після того, як в п'ятдесят сьомому році було збудов... почато будівництво Кримського каналу, було збудовано першу чергу, в сімдесят дев'ятому другу чергу, планувалася третя черга, ну, але далі в нас були в країні проблеми. А тепер цей канал, як ми знаємо, зупинився і, ну, всі бачать, що фактично північна частина Криму, вона минулого року ще вони якось намагалися ворушитися, в цьому році ніякого тобі ні рису, ні всього іншого не буде, тому що рисові поля, вони розміщуються на засолених ґрунтах, які можна було там е, якимось чином вирощувати тільки подаючи дніпровську воду. І тому ми вибрали ще такий сюжет. Ну і плюс головний сюжет тут є присвячений і кримські татари, і всі народи, які проживають на території Криму, е, які якби виростає, виростає з України от таким чином. Тому будемо чекати ще офіційної пошти української, але от такий сувенірний блок і такі сувенірні марки вже презентовані, вже вони розходяться і Україною, і світом, з чим нас і привітаємо. Ну і як казав, як була колись гасло таке на Майдані, як крапля в океані, то я вважаю, що саме от такі малі ініціативи, коли їх буде багато, вони всі будуть сприяти тому, щоб Крим знову став у складі України. Дякую.
Я дякую Сергієві і хотів би нагадати ще пару слів, сказати точніше про головний сюжет, який зображений на блоці. Ми, як е, кримські переселенці, ми вдячні Пошті Майдану, бо це робота волонтерська, який, коли ми прийшли з пропозиціями щодо кримської тематики, виявилося, що Пошта Майдану вже реально веде таку роботу. Але Пошта Майдана працювала гнучко, вони врахували деякі наші пропозиції, які були висунуті від громадських організацій. І особливо також подяка художнику, харківській молодій художниці Римі Рибці. Рима Рибка – це її фактично в марках дебют публічний, яка вона зробила.
Перш ніж сказати пару слів про художницю, я згадав просто зараз вислів одної журналістки, яка побачила минулої суботи цей блок. Вона сказала, написала в Фейсбуці так, що взагалі-то я марки не люблю, ніколи ними не займалася, але це мені сподобалося, бо вона, каже, зроблена з душею. От Рима Рибка насправді змогла підійти з душею до цієї справи, пропустити через серце. І в головному сюжеті вона намагалася відобразити єдність доль українського і кримсько-татарського народу. Цей малюнок взагалі був зроблений на великому формалі, форматі а п'ять. І ну, навіть тут видно, що о, на головному, на головних уборах кримських дівчат та там зображений кримсько-татарський малюнок. Це автентичні кримсько-татарські малюнки. Е, Тому вона несе і символічну таку навантаження, ну і певні етнографічні моменти. І кожна презентація, офіційне представлення марки, вона має супроводжуватися процедурою погашення. Тому перед виступом пана Сергія я би запропонував зробити офіційне погашення нашої сувенірної продукції. От штампом пошти Майдану. Юрій, прошу вас. Колеги, давайте всі разом.
Да, давайте разом. І ще один.
Ось офіційне завершення <laughs> презентації, але це однозначно не, не значить, що припиняється робота, оскільки Пошта Майдану буде продовжувати розповсюджувати ці марки, ці блоки. І ми, як кримська громадськість, теж будемо допомагати в цьому питанні. І до слова запрошується якраз і кримчанин, оскільки Сергій Костинський минулого року був змушений покинути після анексії Крим. І на сьогоднішній день радник міністра інформаційної політики для того, щоб продовжити нашу тему. Прошу.
Доброго дня, дорогі друзі. Що хочу сказати? Буду говорити російською, щоб кримчани, які для кримчан не було зовсім жодних бар'єрів для розуміння того, що ми робимо. Создание почтовых марок – это еще один шаг, связанный с укоренением, с утверждением Крыма в символическом пространстве Украины.
Почему это необходимо делать? Приведу пример от обратного. Среднестатистический россиянин, который, возможно, никогда не был в Крыму, или если был, то посещал южное побережье Крыма, готов сегодня терпеть материальные лишения только ради того, чтобы Крым сегодня находился в составе Российской Федерации. Тем более украинец должен выступать, должен бороться, должен отстаивать право Крыма находиться в составе родной земли, в составе украинского государства. Мы должны заявлять о том, что Крым – это Украина, отчетливее, бескомпромисснее, жестче, не сомневаясь в этом ни на йоту. Мы должны держаться за Крым, но каким образом? Мы должны помочь Крыму раскрыть свою субъектность, мы должны осознать Крым как одного из субъектов украинской государственности. Мы должны понять, что сегодня в условиях оккупации Украина начинается с Крыма. И если Крым оккупирован, если он сегодня отрезан, мы должны понимать, что и будущее Украины находится под вопросом. Что значит осознать субъектность Крыма? Это значит осознать особую роль в жизни Крыма коренного народа, крымских татар. Это значит перенастроить понимание нашей украинской истории, нашего прошлого и настоящего, будущего с пониманием прошлого, настоящего и будущего крымских татар и немногочисленных коренных народов, караимов и крымчаков. Идея, которую я вижу в марках, она, она прекрасна. И здесь ключевая марка отражает, мне кажется, ключевой посыл, который сегодня должен, должен понимать и должен нести в своем сердце каждый украинец. Два народа, одна судьба. И не только одна судьба, но и Бир-Девлет, одно государство, и Бир-Мейдан, один Майдан. Думаю, что следующими этапами этой работы должны стать серии марок, посвященные коренным народам Крыма, крымским татарам, караимам и крымчакам, а также теме депортации крымских татар в тысяча девятьсот сорок четвёртом году, а также болгар, армян, греков и немцев. Надеюсь, что в ближайшее время мы представим еще несколько проектов, которые будут направлены на укоренение Крыма в символическом пространстве, которые будут, на мой взгляд, мы должны напоминать сами себе о том, что Крым рядом, он недалеко, и Крым является частью Украины, и именно это будет помогать нам мобилизовать все силы, энергию общества для возвращения Крымского полуострова. Спасибо.
Дякую вам, пане Сергію. Дякую вам, друзі. Чи є запитання, колеги? Запитань немає. Дуже вам вдячні. Всього найкращого. Колеги, наступний брифінг вже за кілька хвилин.